Ефір Суспільне студія триває. Далі поговоримо про гуманітарне розмінування. В Німеччині триває конференція з відбудови України, і на ній, зокрема, обговорюють також і тему розмінування. Нагадаємо, Берлінська конференція з відбудови – це вже третя конференція з реконструкції з початку повномасштабної війни. І, власне, попередні дві відбулися у липні 22-го року в Швейцарії та 23-го року в Лондоні. Наступну конференцію разом з Україною прийматиме Італія у 25-му році.
І у цьогорічній конференції в Берліні беруть участь понад 2000 учасників з понад 60 країн. Це представники політики, бізнесу, громадськості та муніципалітетів. Про це йдеться в спільному прес-релізі Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку та Міністерства закордонних справ Німеччини. І ми, власне, відслідковуємо все, що відбувається на конференції. І вчора слідкували, і сьогодні продовжуємо стежити за тими меседжами і результатами, в першу чергу, які звучать в Берліні.
Ну, а якщо говорити про гуманітарне розмінування, такі дискусії на цю тему, то зараз ми детальніше про це поспілкуємося з головою правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга з нами на прямому зв'язку. Пане Тимур, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю.
Перш ніж ми перейдемо до того, що обговорювали власне на конференції, хотілося б почути загалом, чи є зараз, щоб зрозуміти масштаб проблеми, чи є зараз цифра щодо площі територій, які потрібно розмінувати в Україні?
Будь ласка, ще раз повторіть.
Чи є зараз число щодо площі замінованої, яку потрібно розмінувати у рамках гуманітарного розмінування?
Так, якраз на конференції з відновлення України URC2024 було оприлюднені нові цифри, і на сьогодні це 144 тисячі квадратних кілометрів потенційно небезпечної території. Тому якщо ми пригадуємо, що ще в кінці минулого року була цифра 107, то зараз це 144, тобто фактично ми всі спільними зусиллями звільнили 30 тисяч квадратних кілометрів, а це десь дві території Албанії від...
Пане Тимуре, на жаль, не зовсім чуємо зараз вас, але сподіваюся, зможемо налагодити зв'язок. Дійсно, хотілося б більше зрозуміти оцю площу, яку ви згадали, як її можна порівняти, наприклад, з зрозумілим уявленням масштаби країни, наприклад, чи масштаби якоїсь області.
Ну, дві Албанії щойно якраз згадали.
Можливо, навіть більше. Пане Тимуре, чи чуєте нас, чи можемо ми продовжити розмову?
Так, я чую вас.
Розкажіть, будь ласка.
Я чую вас. Ну, дивіться, масштаб трагедії настільки великий, що я завжди це повторюю, що світова спільнота до сих пір думає, як можна вирішити це питання, тому що 156 тисяч квадратних кілометрів, хоча і потенційно небезпечною, тобто ми не говоримо, що все прямо засіяно мінами та вибухонебезпечними предметами, але все ж таки це такий масштаб, що світова спільнота з тим ще не зіткалася. І навіть коли приводять приклад Другої світової війни, так і наслідки Другої світової війни, то я завжди нагадую, що таке поняття, як гуманітарне розмінування і взагалі процес ленд-реліз з'явився набагато пізніше.
Ну от, власне, щодо того, як розміновувати тоді територію України за таких масштабів, що було в центрі уваги під час обговорень цієї теми?
Ну, буквально півгодини тому закінчилась наша панель, саме присвячена протимінної діяльності. Ми завжди наголошуємо на тому.
На жаль, маємо деякі труднощі із зв'язком, сподіваюся, налагодимо. І я нагадаю, що ми зараз маємо можливість почути Тимура Пістрюгу, голову правління Асоціації саперів України. Власне, він перебуває зараз в Берліні на конференції з відновлення України і там розповідав всім присутнім про те, яка ситуація зараз із замінованістю території України. Пане Тимуре, чи можете розповісти, які взагалі сили потрібні, масштаб, кількість саперів для того, щоб розмінувати територію, і про який час йдеться, скільки на це потрібно років?
Дивіться, в стратегії протимінної діяльності, яку, до речі, сьогодні також ми обговорювали, закладається, що буде звільнено протягом до 10 років, буде звільнено 80% території, яка зараз є доступна для гуманітарного розмінування. Я дуже вірю в цю цифру, але для цього ще дуже багато треба зробити. І якщо ми говоримо навіть про кількість саперів, то ми маємо розуміти, що це не просто кількість саперів, це кількість операторів, професійних операторів протимінної діяльності, які мають досвід виконання таких завдань, які вже не перший рік працюють. І тому Україна набирає оберти. Якщо ми навіть будемо порівнювати 24 і навіть 23 рік, ми маємо великий прогрес. І навіть ці 30 тисяч, які я тільки що оприлюднив звільнених територій від вибухонебезпечних предметів, говорить про колосальний прогрес України, але ще дуже багато треба зробити.
До речі, щодо ваших прогнозів з приводу розмінування, тут не йдеться про території, які зараз під окупацією, так?
Так, звичайно, це до доступних територій, і сюди не включена, ну, так звана 20 зона між лінією фронту і деокупованими територіями, а також кордону з Російською Федерацією. Тобто це йдеться мова насамперед про звільнені території Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Херсонщини, Миколаївщини.
А скажіть, будь ласка, в якому регіоні чи області зараз відбувається розмінування найважче, тобто найважче працювати сапером?
Ну, звичайно, це там, де близько до лінії фронту йде активні бойові дії, це, звичайно, Харків, Херсонщина. Більш того, ці території вважаються найбільш постраждалим з точки зору саме і там дуже багато вибухонебезпечних предметів.
І наостанок, пане Тимуре, скажіть, будь ласка, можливо, кілька слів з приводу того, що пропонують партнери, аби вирішити цю ситуацію, власне, в рамках конференції, на якій ви зараз.
Партнери оприлюднили свої плани щодо подальшої підтримки України. Зокрема, Німеччина приймає в цьому досить активну участь. І, наприклад, вони буквально ще оприлюднили зараз, що буде запущена ще програма по допомогі жертв від вибухонебезпечних предметів, тому що ми маємо і про це теж, звичайно, насамперед піклуватися. Тому партнери будуть продовжувати, і Сполучені Штати озвучили, що мають нові кошти виділити на наші програми протимінної діяльності. Але, знову ж таки, чи цього достатньо? Звичайно, в рамках масштабу нашої трагедії, то ні, але рухаємось далі.
Так, робота триває. Пане Тимуре, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Будемо стежити за оновленнями. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, був з нами на прямому зв'язку.